За легендою, доля світу залежить від того, скільки писанок розписуємо щорічно. Якщо це правда, то можемо не хвилюватися, адже на вербну неділю у Жовкві встановили писанкарський рекорд. Щоправда, вони не звичайні, а вишиті. Як готувалися до рекорду та скільки писанок вишили, дивіться в матеріалі. Одна писанка, 2, 20, 200, 480. 480 маленьких вишитих писанок на одній великій, у самісінькому центрі Жовкви.
Об'єм її писанки 2 метри, висота 1,5. Підставка має 95 сантиметрів.
Аби встановити вишите диво посеред міста, потрібно було 3 місяці, 200 дітей, чимало ниток, полотна та ідей майстрині Галини Ковальської. Свою першу вишиту писанку вона зробила ще 3 роки тому.
Перша писанка від краю, то моя перша писанка, вона готувалася просто на вітрину на вікно, затягнуло і понеслося. І дійшли ми до рекорду. Сама моя любима писанка то є дитяча, тому що мені вдалося спонукати дітей.
Декілька десятків дітлахів бігають навколо великоднього яйця та шукають на ньому свої маленькі писаночки.
Я вирішила вишивати таку писанку, тому що вона дуже мені сподобалася. І оскільки скоро Великдень, була б прикольна ідея.
Серед них і семикласниця Тетяна Харечко. Вона вишила чи не найбільше писанок.
Тут у мене менш більш 20 штук, є різних видів, менших, більших.
Хрестик за хрестиком, стібок за стібком. На одну вишивку потрібно було 2 дні, а зразок дівчина шукала у соцмережах та додумувала сама.
Вишивала після школи, коли був час вільний. Мене навчила вишивати мама. Це було достатньо важко, тому що перша писанка вдавалася найтягше, тому що було важко почати і зрозуміти, як це правильно вишивати.
До слова, сама ідея вишитих писанок приснилася Галині Ковальській. Опісля вона й почала виготовляти такі великодні атрибути. Тож після великої дитячої встановлені ще декілька.
Перша писанка, яку я створила 2 роки тому, я її зробила для магазину, я не планувала ні рекорду, ні продовження ніяких писанок. Вона зроблена з двох вишиванок, з двох квадратів.
У цих вишиванок один взір, проте різні кольори. Він, до речі, має 100 років. А писанка, яка встановлена поруч, чорна, дошивали напередодні встановлення рекорду. Отож, лічені хвилини та...
Кількість писанок 480 штук, маленьких писанок, виконаних дітьми. І час виготовлення 3 місяці. Рекорд України офіційно встановлено.
Як вдалося зібрати стільки дітлахів, які протягом 3 місяців вправлялися з нитками та полотном?
Коли ми почули про цю ідею від пані Галини, ми як міська рада одразу вирішили, що це треба підтримати. Так само виникла ідея залучити дітей, які також по-своєму бачать власне історію, які по-своєму бачать творчість, які так само вчаться вишивати.
До слова, за старання були й призи. Дітлахи, яким писанки вдалися найкраще, отримали грошові винагороди, а четверо переможців – сертифікати на купівлю вишиванки.
Моя ідея здійснилася, і задум здійснився, і вийшло досить гарно. Оця виставка – це є підтримка духу дітей, перш за все, тому що діти занепадають духом, особливо тих сім'їв, де загинули люди.
Тож жовківчани роблять фото біля рекордної писанки, а після її передадуть до будинку школяра. Віталій Ковела, Анастасія Стецик, Павло Замрій, програма «Очі».